Валюшик, ну довела мене до зупинки і все. На вокзал я і сам поїду. Валя, де.
Ой,
А де пакет з їжею? Ти знов забула, розтяпа!
на столі лежить.
Я зараз піду щось візьму, а ти пільнуй за сумкою. Обережно.
Ви не підкажете, маршрутка на Коцюбинський тут зупиняється?
Трохи далі.
Вибачте, ви плачете, у вас щось сталося?
Ні, це просто від вітру. Он маршрутка на Коцюбинське. Тільки поспішіть, тому що вони не часто ходять.
Дякую.
Взяв я тут салат. Валя, а де сумка?
Ось.
Що ось? Де сумка, Валя? Розтяпа, Валя, просто ну як я?
Ну чого ти кричиш?
А як я тепер поїду?
Ти чоловік переплутав! Ну, Антон!
Та йди ти.
Антоша!
Валентина була заміжня за Антоном вже 11 років, але у їхньому сімейному житті щось давно розладилося. Антон часто дорікав жінці та дратувався, і хоча Валентина намагалася уникати скандалів, вона інколи не витримувала його прискіпувань. Жінка вважала, що народження дитини зробило б їхні стосунки знову теплими, але ніяк не могла завагітніти. Саме тому вона поїхала по допомогу до бабусі.
Я свого чоловіка дуже кохаю, постійно піклуюся про нього, але він дратується. Ось нещодавно знову посварились. Ще ці його постійні відрядження, через це ми якось так на відстані постійно один від одного.
Бачу, що ти діточок хочеш і думаєш, що всі проблеми через їх відсутність.
Я впевнена, якби в нас була дитинка, то Антон би кохав мене, як і раніше, і постійно піклувався про мене, і додому раніше приходив. Я дуже хочу дитину, але чомусь завагітніти не можу, але аналізи всі в нормі.
Могла б у тебе бути дитина, тільки ти цього не захотіла.
Це давно було, ще перед весіллям. Я завагітніла, але ми тоді вирішили, що не можемо мати дітей. Вірніше, так вирішив Антон, а я погодилась. Тепер я дуже жалкую. Баба Любо, може, ви мені якихось травок дасте від безпліддя?
Не треба тобі ніяких травок.
Бачу, народиш ти дитину, але лише від того чоловіка, хто справді тебе кохатиме.
Так Антоне кохаєш. Я так рада. Щастя знову повернеться. Бабо Любо, тільки в мене ще до вас одне прохання.
Кажи,
А можете допомогти мені знайти людину? Ми з нею сумки переплутали. Антон, як завжди, тоді дуже розсердився. Я ось його взяла парасольку. Може, підкажете, де його знайти?
ти чула, куди їхав власник цієї парасольки? Поїдеш завтра туди, знайдеш двір між трьох високих будинків. Біля одного з них буде стояти жінка, двір мести. Вона підкаже тобі, де шукати твого незнайомця.
Добре, дякую вам.
Валентина зраділа словам бабусі про те, що зможе народити дитину від чоловіка, який її кохає. Жінка вирішила робити все можливе, щоб Антон менше дратувався на неї.
Ну, чому твоє керівництво завжди відправляє тебе у відрядження? Ти кожного разу у відрядженні мотаєшся.
Валюш, не кажи дурниць. Така моя робота. Я тестую обладнання. Я ж для нас з тобою гроші заробляю, так? Ну.
Це так. Коли з'явиться дитинка, я ж працювати не зможу.
Чортів замок знову заїдає.
Я ж тобі пропонувала купити нову сумку, ти просто не захотів.
Якби така розтяпа, як ти, не прогавила б її на зупинці, нічого б не треба було б купувати, розумієш? Будь ласка, ящик з інструментами мій принеси. Це ти можеш зробити?
Після того, як чоловік поїхав у відрядження, Валентина вирушила на пошуки незнайомця, який випадково забрав сумку Антона. Вона знайшла будинок, про який говорила бабуся, і жінка-двірник підказала Валентині, де шукати того чоловіка.
Та це ж Орест з п'ятого поверху.
Дякую. А можливо, ще й квартиру знаєте?
300.
Дякую, дякую дуже. Ой, ви.
Ви?
Я так рада, що я вас знайшла.
Я також вас по соцмережах шукав. Боявся, що ви подумаєте, нібито я навмисно чужу сумку забрав.
Та ви що? Я б ніколи так не подумала. Ви мені одразу інтелігентною людиною здались.
Дуже приємно це чути від такої привабливої дівчини.
Ой, я така розтяпа. Я ж сумку вашу не взяла. Чесно кажучи, я не була впевнена, що я вас знайду.
Це не проблема. Ми можемо разом за нею з'їздити.
Така ви ж наче кудись поспішали.
Ні. Тобто, це не важливо.
Тільки зайдемо і вашу сумку заберемо. До речі, ми ж навіть не познайомились. Орест.
Валя, дуже приємно.
Дуже приємно. Вибачте, просто якось так неочікувано вийшло.
Після того, як Орест та Валентина заїхали за його сумкою, вони вирішили прогулятися разом.
Мені так легко і приємно з вами спілкуватися. Я навіть не помітив, як пролетів день.
У мене теж таке відчуття, наче ви мій давній друг, хоча ми всього один день з вами знайомі.
Я можу для вас бути лише другом.
Так, я ж вам казала, я заміжня. До того ж мені вже час. Не хочу, щоб чоловік нервував.
Шкода. Але ми можемо іноді ходити на каву, ну як сьогодні.
Думаю, нічого кримінального в цьому немає.
Чудово. Я вас проведу. Валя, а може, перейдемо на ти?
Давайте, давай.
Дякую. Знаєш, я хотів тобі сказати, скоро буде класний фільм. Може, сходимо в кіно?
Можна?
Наступного дня після роботи Валентина згадала, що досі не розібрала сумку Антона, яку повернув Орест. Раптом жінка знайшла візитівку рієлтора з того міста, куди її чоловік поїхав у відрядження. На ній була написана адреса квартири. Жінка трохи здивувалася, адже Антон завжди казав, що фірма оплачує йому проживання у готелі. Жінка вирішила розпитати чоловіка по приїзді і продовжила розбирати речі. Але наступна знахідка вразила Валентину ще більше. Валентина не знала ані жінки на фотографії поруч з Антоном, ані маленької дівчинки. Наступного дня схвильована Валентина поїхала за адресою, що була написана на візитівці. Валентина не знала, як їй вчинити. Піднятися у зазначену квартиру вона ніяк не наважувалася.
І стрибок.
Раптом Валентина побачила свого чоловіка разом з тією самою жінкою та дитиною, що були на фотографії.
Сонечко, давай. До вечора.
Я піду до садочка з татком.
Манюнчику, моє сонечко, давай домовимося з тобою так. Я зараз вас з мамою проведу, а ввечері ми з тобою добряче побавимось. Добре? Давай тоді п'ять папі. Опа.
Ти ж бачиш, дитині потрібен батько. І не той, що приїздить раз на 2 тижні, а щоб жив з нами постійно. Антон, квартиру ти нам зняв класно, але коли ти вже розлучишся?
Марино, давай не зараз.
Я обіцяв тобі, Кичу, я все владнаю.
Владнаю, ти вже 5 років так їздиш.
Валентина була у розпачі, почувши цю розмову. Жінка не знала, як їй вчинити. Вона ледь стримувалась, щоб не влаштувати скандал прямо на місці, адже розуміла, що це лише призведе до розлучення, про яке так явно мріяла суперниця. Щоб дізнатися, як втримати Антона у родині, Валентина поїхала до бабусі.
У Антона коханка, а та дівчинка називає його своїм татом. Я не розумію, що відбувається.
У тебе є якась річ Антона з собою?
Так, сорочка. Він часто її одягає.
Бачу, чоловік у цій сорочці надовго збирається з дому. Бачу, посварилися ви перед дорогою.
Так через цю сумку і посварилися. Антон тоді так на мене розлютився.
Погана це прикмета. Не можна сваритися перед довгою розлукою, бо тоді вже більше нічого не склеїш.
Так. Мені бабця теж моя так казала. Тому я намагаюся й не сваритися перед дорогою, завжди себе стримую. А Антона як несе, так вже ніякі нерви не витримують.
Це не єдина ваша перед дорогою сварка. А після останньої вашої сварки він пообіцяв тій жінці з тобою розлучитися, а з нею одружитися. І дівчинка та його донька.
Але чому він тоді мене не кинув?
Бо йому зручно. Ти слухняна, в рот йому заглядаєш, а він нічого не збирається міняти. А та жінка норовлива. З нею не просто жити.
Бабо Любо, а може він зі мною, тому що він мене кохає, а з тією жінкою, тому що дитина. І якщо я народжу дитину, то він залишиться зі мною, а ту жінку покине.
Не обманюй себе. Слухай краще, що я тобі кажу.
Але ж ви казали, що я народжу від людини, яка мене покохає.
Але я тобі не говорила, що це буде твій Антон. Відпусти його, щоб тому, хто справді тебе покохає, шлях відкрити.
Але ж я навпаки хотіла, щоб ви мені його затримали.
Валентині не сподобалася порада бабусі. Вона вирішила ні за що не віддавати свого чоловіка іншій і наважилася поговорити із розлучницею.
Жінка вибрала час, коли Антон точно мав бути на роботі, і сподівалася вмовити його коханку залишити чоловіка у спокої.
Як ти мене знайшла?
Неважливо. Я і так про вас все знаю.
Тоді кажи по справі, бо я дуже зайнята.
Залиш мого чоловіка в спокої. Ось і вся справа. Я тобі його не віддам. Тим паче він любить мене.
А ти знаєш, що він обіцяв зі мною одружитися?
Знаю. Але я розлучення йому не дам. Тим паче, у нас скоро в самих дитина буде.
Якщо ти так вчепилася в свого Антона, заплати мені аліменти за його дитину. Разовою сумою. Тоді ми зникнемо з його життя.
Ну і скільки ти хочеш?
$5000.
Скільки? <laughs> Але я стільки не заробляю, у мене немає стільки грошей.
Твої проблеми.
Стерво.
Дорогою додому Валентина прийняла рішення заплатити Марині, щоб та назавжди зникла із життя її чоловіка. От тільки жінка не знала, де взяти потрібну суму. Частину грошей вона домовилася позичити у близьких друзів, але цього не вистачило навіть разом з її заощадженнями.
А ти як тут?
А я ж тобі казав, я у Коцюбинському живу, а тут працюю. А ти чого така засмучена? Знову сумку загубила? Я готовий на пошуки.
Та ні, в цих пошуках ти мені навряд чи допоможеш.
Ти просто не знаєш про мої можливості. Що тобі потрібно?
Якщо чесно, гроші в борг.
Скільки?
$2000.
Я тобі дам.
Ти серйозно?
Серйозно, завтра на цьому ж місці в цей самий час. Домовились?
Дякую, Орест. Тільки ти не хвилюйся, я тобі все поверну. Просто мені якось незручно, що ти про мене турбуєшся.
Так і має робити чоловік для жінки, яка йому подобається.
Дякую, але я...
Я пам'ятаю, що ти заміжня, і я не перетинатиму кордони. Я б хотів тебе запросити на каву, але просто запізнююсь по роботі.
Нічого, я теж поспішаю. Тому до завтра.
До завтра.
Орест позичив Валентині гроші, і вона заплатила Марині. На якийсь час до її родини повернулася злагода.
Весь час, поки ти був у відрядженні.
Угу.
А ти мене завжди любити будеш?
Угу.
Лише мене одну?
Угу. Валюш, а ти звариш завтра борщ?
Угу.
Йо, привіт, як ти там?
Але незабаром Антон знову зібрався у відрядження. Валентина дуже хвилювалася, чи не захоче він там побачитися із Мариною.
Та слухай, я теж скучив. Цілую, давай до зустрічі.
А з ким це ти розмовляв?
З начальником виробництва.
Це ти йому сказав? Цілую.
Валюш, <laughs> тобі щось почулося. Мене запитали, лагодити я буду частку чи цілу лінію. От я йому і сказав, що цілу. Нехай готуються.
Валентина ледь не зірвалася, щоб висказати чоловіку все, що вона думає про таку відверту брехню, але стрималася, згадавши прикмету.
Антончику, може, ти не поїдеш цього разу? Ну, скажи, що захворів. Ну, просто таке погане перечуття, наче я втрачаю тебе.
Валюш, ну що ти таке говориш? Ну я попрацюю і приїду. Давай, бувай.
Алло, Орест, привіт. Так, я пам'ятаю, що ми мали сьогодні зустрітись на каву. Що? Ти теж сьогодні не можеш? Їдеш у відрядження? Та ви що, всі змовилися? Знаю я ваше відрядження!
Валентина зрозуміла, що Марина обдурила її, і вирішила знову поговорити із жінкою.
Ми ж домовлялися. Я тобі заплатила для того, щоб ти залишила в спокої мого чоловіка і ніколи більше йому не телефонувала.
А я свою обіцянку виконала. Але за Антона я не ручалася. А він хоче бачитися зі мною і з дитиною. Так що прогадала ти, моя дорога, він сюди доріжку не забуде.
Тоді повертай гроші.
Які гроші? Я їх вже витратила. І взагалі, це тобі наука не бути такою наївною дурепою. Недарма Антон тебе розтяпою вважає. Вихід там.
Слухай, ти.
Я зараз поліцію викличу.
Валентина відчула, що сама не впорається із такою ситуацією, і приїхала до бабусі по допомогу.
Баба Любо, на мене всі нещастя навалилися. І чоловіка від коханки не втримала, і в борги влізла, і гроші тепер винна. Що мені тепер робити?
Я тобі пораду дала. Відпусти його, а ти мене не послухала.
Ну, пробачте мені, будь ласка. Я просто хотіла жити з чоловіком, якого кохаю.
То не женися за тим, хто тобі дати такого не може.
А хто може? Де мені його знайти?
Бачу, він вже поруч з тобою.
Та біля мене нікого немає. Хіба що Орест. Це той, що сумку переплутав. І то ми з ним нещодавно посварилися якраз перед дорогою. Так що я особливо ні на що й не розраховую.
З чоловіком ви весь час сварилися. І нові стосунки з цього починаєш. Погано це.
Оце якось можна виправити?
Треба обряд провести. Збери біля озера гілочки верби. Постав у воду в кімнаті і кожного вечора перед сном слова кажи. Вербо моя вербо, приведи мені не того, хто сльози мої, а того, хто любов і щастя на все життя.
І все?
А вранці, як побачиш, що гілочки зелені паростки пустять, зустрінься з тим чоловіком, до якого потягнеться твоє серце. Тоді все для тебе складеться якнайкраще.
Дякую. Запам'ятала.
Цілий тиждень Валентина перед сном промовляла слова обряду до верби, а на сьомий день на гілочках з'явилися бруньки.
Алло, Орест, привіт! Слухай, вибач мене, будь ласка, я зовсім з тобою тоді не хотіла сваритися. Що? Прямо зараз вийти? Слухай, а можливо, краще ти підіймайся? Нарешті тебе кавою пригощу. Шостий поверх, 33 квартира. Ну все, давай, чекаю.
Валентина була дуже рада, що Орест не гнівався на неї. Вона згадала слова бабусі і відчула, що її серце дійсно тягнеться до цього чоловіка.
Орест, привіт!
Привіт.
Проходь.
Ти така красива.
Та ну яка красива, тільки прокинулась. Роздягайся.
Якщо я дуже рано, ти скажи, я ввечері прийду.
Ой, Орест, я ж сьогодні мала тобі віддати частину боргу. Вибач, будь ласка, але сьогодні точно не вийде. Та й завтра, мабуть, теж. І взагалі Орест. Я така дурепа.
Не кажи так про себе. Ти моя кохана.
Валя, а що з дверима? Хо-хо, паньки! Оце цікаво. Я поки вкалую, а вона тут непонятно з ким наліво гуляє.
А що таке? Тільки тобі можна до коханок бігати.
Валя, які коханки? Про що ти мелиш?
Я, мабуть, піду.
Ні, зачекай, будь ласка. До Марини своєї! Думав, я не знаю! Роками мені зраджував, брехав!
Валя, яка Марина? Про що ти говориш? Ти що, ненормальна? Яка Марина? Я кожного дня працюю для нашої сім'ї.
До зустрічі в суді, працівник року. І знаєш взагалі що? Це квартира моя. Тож вимітайся звідси і ніколи тут більше не з'являйся.
Психічка.
Орест, я взагалі не знаю, як я це все сказала. Якби не ти, я б не змогла.
Вау. Це було круто. Розкажеш мені все.
Так, звісно, ходімо на кухню, я тебе кавою пригощу.
Все сталося, як і сказала бабуся. Валентина вийшла заміж за чоловіка, який її дуже кохає, і нарешті народила дитину. Тепер в них з Орестом підростає чудова донечка. Антон повернувся до Марини, але разом вони прожили недовго. Бабуся нагадує, не можна сваритися перед довгою розлукою, бо тоді можна втратити свою другу половинку назавжди.